Всім привіт! Закінчився лютий місяць. Йдемо знімемо генерацію, що нагенерувала нам станція. Місяць був гарний. Поставив рекорд за п'ять місяців чи за п'ять років використання цієї станції. І це так з гарним відривом. Зараз під'єднаюсь. Під'єднався до інвертора. Зараз дев'ять годин дванадцять хвилин генерує майже одинадцять кіловат. Так, виберемо за лютий місяць. По днях. вісімнадцятого лютого вже сотня перевалила. Ну і останній тиждень там декілька разів по сто було. І загально за лютий місяць станція згенерувала тисячу шістсот п'ятдесят два кіловати. До цього ми ще повернемося одразу. Продивимося, поки під'єднаний до інвертора, статистику. Отже, статистика, починаючи з березня місяця, почав знімати відео про генерацію. Ось бачимо березень, генерація, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень і пішло. Якщо ми додамо оцих десять місяців і за цих два місяці двадцять п'ятого року, ось плюс двадцять п'ятий рік січень і лютий. Отже, за десять місяців двадцять четвертого згенерувала двадцять три тисячі триста шістдесят дев'ять і за цих два місяці тисячу шістсот п'ятдесят і за січень шістсот п'ятдесят сім. Вийшло, що станція згенерувала за рік двадцять п'ять тисяч шістсот сімдесят вісім кіловат. Але до цих двадцять п'ять тисяч ще потрібно було б додати втрати, які були під час вимкнення світла літом. Якраз попали такі дні, де було гарне сонце. Всі пам'ятають ці відключення, тому около мегаватта плюс-мінус втратилось. Тобто було би двадцять шість железних тисяч кіловат за рік використання такої станції, а це сімнадцять кіловат. Отже, трекери, я думаю, відіграли немалу роль в такій генерації, тому що по розрахунках фірми, яка будувала мені, мала б виробляти сімнадцять вісімнадцять. Ну а виробила п'ять років вже виробляє від двадцять чотири і сім, було саме менше, до двадцять п'ять і сім, саме більше. Все залежить від року і від погоди трошки. Ну, але в загальному двадцять п'ять виходить. Тобто, якщо січень чи от лютий був дуже багатий на сонце, значить будемо чекати травень чи червень, чи ще десь якийсь місяць буде дощ, мало сонця і воно компенсується. Тобто, як ви не крутіте, все одно за рік часу загальна генерація буде плюс-мінус одинакова. Так що, хто планує будувати, ось вам результати, дивіться, чи варто за кошти, скільки це було зекономлено. Це віддільна історія. Ну, але зараз електроенергія і не дешева, то навіть без зеленого тарифу це досить вигодно будувати, тому що ви будете економити гарну копійку. Тому буду завершувати відео. Всім дякую за перегляди. Давайте, пока.